Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І продовжую сьогодні розповідати про ті рослини, які актуально заготовити на даний час. Як ми бачимо, саме такий час цвіте бузина. Учора я розповідала про лікувальні властивості квітів акації. Сьогодні бузина ми бачимо така, що вже її треба, треба заготовити, вже вона починає розпускатися, починає активно цвісти. І от ми бачимо, що саме час, тому що от більшість квіточок вони вже розпустилися, але десь третя частинка знаходиться в стадії бутонізації. Тобто це також важливий момент, тому що саме в цей період сировина, квіточки, вони набувають надзвичайно цінних лікувальних властивостей. І, як відомо, я думаю, багато хто користується цими квітами у, в себе вдома, особливо при застуді, як потогінним засобом, як відхаркувальним засобом, тому що ми знаємо, що коли є свіжий кашель, коли починається запальний процес, коли є вірусне захворювання, і особливо в стадії альтерації, тобто хвороба починається з гострого, з гострого стану. Тобто перша стадія запального процесу, гостра стадія – це стадія альтерації, яка супроводжується підвищенням температури, ознаками запалення, нежиттю, тобто такими гіперемією слизових оболонок, набряком, кашлем. І саме в такому випадку допоможуть квіти бузини. І з розрахунку ми беремо, заготовляємо, сушимо так китички, отак ми відриваємо, і от в такому вигляді ми їх сушимо. Отак ми розкладаємо тоненько, щоб вони були не щільно розміщені один біля одного, тому що тоді буде краще висихати, буде гарна сировина, буде у нас, отримаємо ми гарну сировину, яку можна буде використовувати. Вона не буде набувати такого коричневого відтінку. І особливо ще такий важливий момент, це, до речі, стосується і заготівлі квітів акації, і бузини, що заготовляти тільки в другій половині дня, і особливо тоді, коли не після дощу, щоб квіточки були вони повністю сухі, щоб на них не зберігалися краплі роси, краплі дощу, тому що тоді також сировина буде втрачати свій вигляд. І коли ми вже готуємо ліки при таких захворюваннях, при застуді, то ми беремо одну-дві столові ложки цих квіточок подрібнених, заливаємо склянкою укропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і п'ємо по склянці два, три, чотири рази на день. Можна додавати мед, можна поєднувати з іншими рослинами, як, до речі, при застуді дуже досить добре такий ефект дає, коли користуємося ми, додаємо квіти акації, траву або квіти гадючника в'язолистого, тобто ті рослини, які містять саліцилові сполуки, які також мають протизапальний такий потогінний ефект.
Як відомо, з давних давен. І, до речі, саме ця властивість квітів бузини використовується в багатьох країн, країнах світу. Це лікування нирок, це саме протинабряковий ефект, це нормалізація водного обміну. Тобто доцільно використовувати квіти, і використовуються вони як сировина, вони йдуть на експорт, як відомо, що заготовляють, йдуть на експорт в багатьох, в багатьох країнах світу, користуються для виготовлення саме таких ниркових препаратів, саме таких, які використовуються при набряках, які знімають запальний процес, які мають властивість нормалізувати саме такий водний обмін в організмі. А це саме доцільно при запальних захворюваннях нирок, зокрема хронічних, при набряках, в тому числі і лімфатичних. І в такому випадку також ми можемо користуватися в поєднанні з іншими рослинами. От якщо, наприклад, нам цікавий такий протинабряковий ефект для нормалізації роботи нирок, коли є хронічний запальний процес, то ми також поєднуємо з квітами акації, лабазник в'язолистий, листя берези, листя брусниці, також досить добре, квіти вересу, трава підмаренника звичайного, або можна брати і підмаренник чіпкий, також має таку властивість, трава споришу, хвоща польового, тобто багато-багато є рослин, і саме лікар визначає доцільність тієї чи іншої рослини в зборах, тому що саме тоді ми можемо сподіватися на хороший такий лікувальний ефект. І, звісно ж, використовується як зовнішній засіб. Як зовнішній засіб це при ангінах для полоскання. Також ми беремо, до речі, досить добре, коли ми беремо квіти бузини і беремо траву шавлії лікарської або листочки шавлії лікарської. І саме в такому випадку шавлія, вона має антисептичний, протизапальний ефект, протимікробний. І, звісно, бузина, вона має властивість, от я хотіла б ще наголосити на е, такому моменті, що от е, квіти бузини, вони саме мають такі е, протизапальні властивості. І вони е, саме коли діють в зборах, то за рахунок наявності біологічно активних речовин, сапонінових сполук, вони мають властивість підсилювати дію інших рослин. І от, наприклад, коли ми, є в мене такий збір для лікування щитовидної залози, при, для нормалізації роботи щитовидної залози, при захворюваннях щитовидної залози, то ми беремо такі рослини, це лофант тібетський, траву лофанту тібетського, беремо ми парило, беремо ми глід, беремо ми таку рослину, як білокудряник, чорніючий болотонігрум, це підвид пустирника, беремо ми траву м'яти, вовконіг європейський, перстач білий. І саме тоді ми додаємо у цей збір квіти бузини, тому що саме бузина, вона має властивість підсилювати дію інших рослин, мати антитоксичну дію, антиоксидантну, тобто виводити вільні радикали, що особливо важливо при такому захворюванні щитовидної залози, як аутоімунному тиреоїдиті, то це дуже важливо. І саме в зборах бузина, квіти бузини підсилюють дію інших рослин. Це також досить-досить такий важливий момент. Ну і, звичайно, входить в склад оздоровчих зборів, тому що для оздоровлення нирок, для оздоровлення легенів є багато рослин, ми поєднуємо. І саме ми можемо використовувати просто як оздоровчий засіб. Як ми бачимо, яка це хороша, цілюща, гарна така рослинка. І я також раджу всім вам мати її в своїй домашній аптечці. Саме час заготовити, ідіть в природу. Як ми бачимо, бузини в нас дуже багато. І саме час її заготовити і при необхідності нею користуватися. Шановні мої підписники, я бажаю всім міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги. І під цим відео, як і під рештою, є мій номер телефону, є, мій, є номер вайберу, на який ви можете писати, скидати свої обстеження. Я буду переглядати, буду підбирати при необхідності. Якщо ви, буде у вас така необхідність пролікуватися, я з радістю вам допоможу. До наступної зустрічі!